Ти хи- а ну полыбайтесь хотя бы. Ребят, ну полыбайтесь на камеру. Проходь, проходь. Ай-яй-яй-яй. Люди ходять, а вам це не стидно. Та подожди, тут такі цирки. А. Я на камеру знімаю. Дівчата, бігом, бігом, бігом.
Катюха, привет.
Ну, пожалуйста, давай, давай. Оп, давай вас зніму на камеру.
Мене не знімай.
Така разниця, полыбайся.
Да. Отстань.
Абана. Та скажи хоч, як тебе звати на камеру. Боже мій, ти дивись, хоч у воду не впади.
Ти ще воду впаде, Семен, блядь.
Цирки. А ну тікай, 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 блядь. Тікай з кадру, надо хоч пить.
Подивись у воду.
Та, блядь, тікай ти.
Добрий день, я телеведучий програми «Ідіоти здорово».
Давай, кажи нахуй. Файна екрана.
Мікрофон дай. Семен, щас я...
Надяшка, ну хоч полыбайся на камеру, боже мій.
Та дивись, що впаде в воду. Тихо.
Ладно, иди через неї, пошли.